Шахтарські мітинги на порядку денному Верховної Ради. Зранку вона майже не працювала. Фракція "Опозиційного блоку" сесійну залу покинула і пішла виступати перед гірниками. В коаліції просять Службу безпеки України перевірити, хто стоїть за протестами. Яна Танчак далі.
Своїх робочих місць. Будь ласка, підійдіть до своїх робочих місць для сигнального голосування.
Зранку депутати від фракції «Блоку Петра Порошенка» звертаються до СБУ, просять перевірити, чи проплачений мітинг гірників під стінами парламенту. Парламентарі від коаліції заявляють, мітинг організований, щоб відволікти увагу та зірвати зміни до податкового кодексу, а саме трансфертного ціноутворення, яке зобов'яже підприємців продавати свою продукцію за кордон за ринковими цінами та платити податки.
Природньо, що їм це не подобається. Вони намагаються стикнути між собою фракції коаліції. Вони намагаються дестабілізувати роботу парламенту, який наступає на інтереси олігархів. І використовують будь-які методи інтриг, скандалів і вивода підневільних роботяг на площі, які вимагають відставки міністра, котрий раз і назавжди припинив доїти український бюджет в інтересах одного донецького клану.
А ось чи будуть шахтарям збільшувати державні дотації у Верховній Раді, поки що не знають. Нардепи кажуть, потрібно це узгоджувати з Кабміном. Заявляють, що спочатку треба розібратися, куди та кому йдуть гроші.
Це треба узгоджувати, очевидно, з міністерством. Але я знаю точно, що 80 мільярдів, які йшли щорічно при Януковичі, нібито на дотації шахтарям, вони відмивалися в основному керівниками цих шахт. І на цьому сиділа і сім'я Януковича, і деякі члени Опоблоку.
Та якщо їм зарплату оплачують і інші вимоги, то повинно відповідно влада реагувати або сказати шахтарям, що ні, або сказати, за яких умов це може бути так. От, але все рівно має бути певний діалог.
За закон про трансфертне ціноутворення депутати проголосували в першому читанні. Опозиційний блок ще зранку заявив, сьогодні не працюватимуть.
239 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
З сесійної зали пішли виступати перед мітингувальниками.
А заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
10 секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Пане Бойко, я вам пропоную в фонд захисту дітей загиблих шахтарів не денну зарплату народного депутата, а вкрадені всі вами гроші за часів панування Януковича і до Януковича. 400 мільйонів доларів на вишках Бойка знаменитих, на облгазах і на всьому іншому. Верніть, і тоді в шахтарів буде і робота, і зарплата. Фарисеї. Що стосується шахтарів.
Яна Танчак, Вікторія Пластун, Олександр Прозоров та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.